Я задонатив 10 тисяч карбованців UKRAINE GTA 5. Всіх вітаю, любі друзі, з вами знову я, Talkovich. І да, вам не почулось, я задонатив 10 тисяч карбованців UKRAINE GTA 5. І сьогодні разом з вами на ці гроші ми будемо відкривати наші всі нові кейси і подивимося, що нам тут випаде. А тобі я хочу нагадати, що я граю на найкращому сервері UKRAINE GTA 5, де діє мій особистий промокод Talkovich, який ти можеш ввести після реєстрації і отримати за нього круті бонуси на початку гри. А тобі можу бажати тільки приємного перегляду і погнали. Ну що, ми маємо ось такі круті всі кейси, які ми будемо сьогодні відкривати 100%. Це оці два кейси: електричний струм і гострі гроші, тому що це нові кейси, які я ще ніколи не відкривав і хотів би їх відкрити. Та ми можемо бачити, в мене на балансі все-таки є 10 тисяч карбованців, це дуже-дуже файно. Ще який кейс я хочу відкрити, це кейс Космос. Тут також є дуже крутий оцей Мерседес, якого я хочу вибити. Розпочнемо ми з самого нового кейса електричний струм. В цьому кейсі є ось такий Мерседес CLA, якийсь EV. Я сильно не розбираюсь в Мерседесах, якщо що. Є ось такі файні шорти, рюкзачок дуже-дуже класний і дуже багато різного одягу ще тут є. Давайте я зразу куплю два кейси за 640 карбованців. І що, не будемо тягнути крота, відкриваю зразу перший кейс. Ох, і що ж нам тут випаде з першого кейсу? І. Йоу, шорти? Ні. І випадають. І випали мені ось такі файні штани. Я забрав цей приз, звісно, і давайте переглянемо, що ж це за штани такі. Так, це мої штани. Ось, дивіться вони. Хоп. І. О, вау! А це дуже файні штани, дивіться просто. Як вони файно виглядають. Давайте вийдемо на вулицю, щоб було краще видно їх. Першого кейсу випали дуже класні штани, одним словом. Першого кейсу випали реально класні штани, це ось оці штани. Давайте відкриваємо зразу другий кейс. Будь ласка, дай щось файне! Шорти класні. Йоу, ні, шорти не впадають, і випадає нам, я як і поняв, да, нам випав оцей світшот. Ого, світшот тінь вогню, ніфіга собі, дивіться, тут реально вогонь намальований. Єма прикольно. А ну давайте також його приміряємо. Ось наш світшот. І. Хо-хо-хо! Йоу, подивіться, який він прикольний. А що мене? А, це такий нифіга собі, ні, прикольно. Чесно так посміятись, ну класно, реально. Ну, це ж цікаво, новеньке. Так, добре, ми відкрили оцих два кейса, давайте ще відкриємо оцих два кейса. Там нам не випав Мерседес, може, нам тут випаде ось ця крута Бентлі. Давайте купуємо за 758 карбованців і зразу ми відкриваємо перший. Йоу, ти ви бачили, скільки там червоного було? Може нам. Йоу, скільки там Бугаті. Йоу, ти бачила, скільки там пролетіло просто всього Бентлі? І ще одна Бентлі, пожалуйста, дай нам Бентлі. Ні, там випадає просто експа. Oh, no. Давайте ми зараз зробимо швидке відкриття. Попробуємо, може, нам так більше повезе. І давайте раз, два, три. І випадає. Оу, яка футболка файна випала! Це червона футболка. Це футболка заплутана. Йо, це дуже класна футболка. Я думаю, вона дуже багато коштує. Так, а ну давайте приміряємо цю футболку. Йо, це дуже класно. Йоу.
Уф, ви подивіться, як вона на мені файно лежить. Та ти що, ви просто перегляньте, дуже класна футболочка. Дивіться, ну ми відкрили два цих кейса і два цих кейса. Я думаю, чесно, ну більше повезло, звісно, з цього кейса з Бентлі, то що там нам випала оця класна футболка, і вона коштує трошки грошеняточок. Який кейс будемо відкривати наступний? А наступний кейс ми будемо 100% відкривати літній лук, то що тут у нас є крута оця штучка лабуба, і тут, як можете бачити, є така кофточка, як у мене, то що я цей кейс уже крутив, це дуже класно. Ця і купимо зразу, думаю, три штуки їх, і попробуємо вибити нашу лабубу. Купуємо три кейса. Давайте ми відкриємо зараз не швидкий. І. Йо-майо, давай має випасти щось дуже файне. Йо, стой, стой, не, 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 скіпнулось. Тільки не алкоголь. Джинси випали. О! О! Ці джинси схожі такі, як ми в перший раз вибили. Давайте подивимося. Чікс. Ну да, це такі самі, як ті випали, просто рожевого кольору. Нічого такого. У нас ще залишилось два кейси, я думаю, їх можна відкрити швидким відкриттям. Давайте відкриваємо перший кейс, і випадає такі ж самі джинси. Навіщо мені такі самі джинси? Добре, і відкриємо іще раз такий же ж. І 50 тисяч, ну навіщо мені гроші? <laughs> Хо-хо-хо. Ну, з кейсу з лабубою нам що то не повезло. Давайте повернемося вверх, відкриємо один кейс Космос. Просто ось так. Відкриваємо перший кейс Космос і надіємося, що нам тут аж випаде наш Бентлі. Ой, <laughs> не Бентлі, що Мерседес нам тут випаде. Мерседес, 250 тисяч, 200 тисяч. Йоу! А! І ще 50 тисяч випало. <laughs> Ну, що казати, кейс Космос щось вообще не кормить, дав тільки 50 тисяч гривень. Я думав, може нам там випаде той наш любименький, красивенький цей Мерседес, но нам не випав. Тим часом ми вже витратили дуже велику таку суму, нас залишилось 7,5 тисяч карбованців. Ну, думаю, ми ще зможемо трошки повідкривати, нам хватає. Давайте відкриємо кейс також, який нам не дуже давно добавили. Це ось такий кейсик з RS6. Дуже файний кейс, дуже класні тут призи є, такі, всякий одяг, реально дуже файний. Він не дуже дорогий, ну, як сказати, не дуже дорогий, як всі. Відкриємо їх також три штучечки зразу. І давайте дивимося зразу з першого кейса. Надіємося, що випадає Audi або щось з цього червоного, то що вони дуже красиві. Audi прилетіла, Audi, давай нам щось має випасти дуже файне. Йо-майо, просто випадає 5 таких якихось синіх грибів. Навіщо вони мені? Ну навіщо? Давайте відкриємо один швидким відкриттям і один ще звичайним. Полетіли зараз швидке відкриття. І 250 тисяч. Ну, 250 тисяч це вже теж нормальна коцула в Ukraine GTA 5. І відкриваємо один звичайне відкриття. Йоу, опять там скільки всього, скільки просто подивіться, скільки всього там прилітає, єма там. Давай, зараз має випасти Ауді, просто зараз Ауді має випасти. І, давай, давай, давай. Йо, гроші, що знову гроші випадають. Йо-майо, знову випали гроші, як так? Мені кажеться, саме більше там, де нам повезло, там туди потрібно зараз складати всі гроші.
А саме нам саме ліпше випало з ось цього кейса з Бентлі. Тому я зразу психую, купую 5 кейсів, і ми зараз будемо їх відкривати. І погнали зразу відкривати перший кейс. Що ж тут нам може випасти? Кстати, ось ця футболка реально дуже рідкісна, просто подивіться, вона ось тут йде. І тим часом нам випадає 100 тисяч? Ні. Ще одна футболка? А, 100 тисяч випало. Ну, 100 тисяч теж. Коцула добре. Дивіться, з цього кейса мені ще дуже подобаються ось ці рюкзачки, вони реально класні. Погнали відкривати другий кейс. Могли бачити, там ця сіра футболочка була на місці. Йо, Бентлі пролетіла прямо ось тут. Адреналін, 100 тисяч, що випадає? Адреналін чи 100 тисяч? 100 тисяч випало. Ну, 100 тисяч, ну зато мені гроші падають дуже сильно, класно гроші падають. Давайте відкриємо зараз ще два кейса з швидким відкриттям. Погнали, відкриємо перший кейс. Йоу, майже Бентлі випала, ви просто подивіться. О, і випала X-Pac. З швидким відкриттям більше везе. Погнали, ще раз відкриваємо швидке відкриття і випадають штани такі якісь. А чому вони рожеві? Я не дівчина. <laughs> Я-моє. Мені дуже цікаво подивитися, як будуть вони на мені виглядати. Йо-моє, що це за штани такі, ви просто гляньте. Добре, в нас залишився останній кейс, я його буду відкривати не з швидким відкриттям, а звичайним. Тому погнали відкривати цей кейсик і надіюся, що нам випаде звідси, звісно, Бентлі. Просто що? Да, давай, давай, давай! Да, випав рюкзак! Йо-моє, рюкзак випав, просто подивіться, шипований рюкзак! Вау! Нефіга собі, просто скільки там все червоного було, все, все, все. І випав рюкзак, все рожевий, йо-моє! Дивіться, зараз ми їдемо швиденько на парковочку, я забираю свій ГТРчик, складаю туди речі з свого рюкзака і одіваю той новий крутий рюкзачок. Складаємо мою сумочку сюди і надіваємо цей рюкзак на себе. Оу! Ви подивіться, який він прикольний! Ого! Він реально дуже кльовий, просто вау, який ж він класний. Та ти що, погнали зараз назад додому. Ну що хочу сказати. Реально повезло з цього кейсу, тому що вже випав другий крутий приз, це випала нам отака футболка і отакий рожевий рюкзачок. Думаю, потрібно його добивати до останнього, тому давайте ми купимо іще раз 5 таких кейсів. Купуємо його за майже 2000 гривень. Гривень карбованців. Хе. Давайте зразу відкриємо два кейса з швидким відкриттям. Погнали, перший кейс, випадають шорти, ну ці шорти нам взагалі не цікаво. І відкриємо зразу другий кейс, і випадає ця футболка. Ну, нічого страшного. Швидке відкриття ми відкладаємо, відкриваємо звичайне відкриття. Погнали зразу перший кейс. Нам взагалі нічого не крутиться, не бачимо. Ну, ладно, щось там було червоненького трошечки.
Дайте Бентлі просто, і все, мені більше нічого не треба. Що, ще один рюкзак випаде? Ні, ще раз один рюкзак не випаде, випадає 50 тисяч гривень, ну хоч до 100, 50 тисяч гривень випало. Ще один, з надією, що нам випаде Бентлі. Будь ласка, випаде нам Бентлі і все, <laughs> я більш нічого не захочу від вас. Тим часом, кстати, 2600 карбованців залишилося, і вообще Бентлі навіть не пахне. І знову 50 тисяч гривень випадає. Йо, мені одні ті самі призи випадають, а саме тільки гроші. У нас залишається останній кейсик, з якого нам може випасти Бентлі. Давайте ми відкриємо його. Будь ласочка, випадайте нам Бентлі. Кстати, ось тут ми можемо бачити, що нам випав рюкзак, і це саме я його вибив. <laughs> 9 хвилин тому Бентлі пролетіла, рюкзачок пролетів, футболка пролетіла, і нам, як завжди, випадають дуже файні, <laughs> дуже файні, <laughs> я не можу, дуже файні штани нам випадають. У нас є самий дорогий кейс на сервері, це в нас ось цей кейс тільки з автівками. Давайте ми одненько його купимо і відкриємо. Давайте ми всі скажемо Ukraine GTA підкрути <laughs> і відкриваємо цей кейс. Я навіть не знаю, що тут круте є, ну відкриємо просто його, щоб ви побачили. Йоу, а там жовтого дуже багато було. Може, нам все-таки випаде щось класне? Давай. Камрюха, йоу, камрюха класна тачка. Давай. Йоу, машина. Йоу, що це за тачка випала? <laughs> Переглянемо, як він їде трошечки пізніше. А він ось отут, а внизу. Ну, толком, ну добре, що не оці тачки випали, що хоч отака випала. Ну і таке буває. Добре. Який кейс ми ще не відкривали? Ми не відкривали кейс з бананом. Давайте ми їх купимо дві штучки за 778 карбованців. Відкриємо їх зараз. Тут, кстати, дуже круті ще оці мечі, білі небесні крила і ось цей рюкзачок чорний ведмедь. Тоже дуже класний. Тим часом пролітає банан, банан пролітає. <laughs> І 200 тисяч. Ну, як завжди, мене ж 1 мільйон тим часом грошей, а мені далі дають гроші, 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 гроші. Ну, нічого страшного. У нас ще один кейс є, давайте відкриємо його знову і подивимося, що ж там випаде. Ух, йо, скільки там призів, скільки там бананів пролетіло. Давай, мечі, чорний ведмідь. І що, знову гроші випадуть? І що це таке? Мене нема слів, мені тупо падають гроші. Навіщо мені гроші? Добре, який кейс ми також ще не відкривали? Ми не відкривали із якихось цікавих кейсів. <gasps> Ми не відкривали цей кейс, я за нього просто забув. Тут аж гелік 6 на 6 є. І у нас залишилось 1300 карбованців. Що відкриваю цей кейс, то нам хватить ще на якийсь один кейс. Давайте ми купляємо цих два кейси. І крутимо зразу перший кейс, давай, нам випаде, має випасти нам цей гелік 6 на 6. Давай! Я просто надію, що нам випаде він просто, будь ласка, нам потрібна якась крута автівка. Давай, штани, штани, будь ласка, докрутіть до цих штанів. Да, нам ці штани випали, йоу! Спортивні штани, просто подивіться, які вони файні, ці класні, реально штани випали. А ну давайте ми їх приміряємо. Отакі вони красиві наші штани тепер у мене є. Добре, в нас ще остався один оцей кейсик. Давайте ми його відкриємо. Беремо руки в кулаки і чекаємо на геліка 6 на 6. Будь ласочка, раз, два, три. Погнали! Фух, надіємося, випаде нам звідси цей мега. Будь ласка, випаде нам гелік звідси. Геліка, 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 будь ласочка, давай, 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 давай. Та зупинись, зупинись, зупинись. Ні. Боже. Ох. Любі друзі, в нас залишилось 463 карбованця. 463 карбованця в нас залишилося. Ми за ці 463 карбованця можемо відкрити, наприклад, кейс "Остання надія". Кстати, я про нього забув, взагалі не знав, що він у нас є. Надіюсь, нам випаде з цього кейса щось круте. Я купив його за 389 карбованців, у мене залишилось 74 карбованця. І остання надія. Останній шанс. <laughs> У нас реально останній шанс дає вона нам. Ну, я йому даю останній шанс, останній шанс даю. Я даю останній шанс своїм кейсам. Тому давайте. Ну, останній шанс, так останній шанс. Випаде нам якась крута тачка, тому що, ну, щось нам тачки ніякої не випало так-то. Фух, і, будь ласка, дайте Red Bull. Ні, Red Bull не надо, нам не надо Red Bull. Останній шанс, не останній шанс, боже. Я витратив всі карбованців. Ех, люди добрі, люди добрі. На рахунку у мене 74 карбованця. Нам, звісно, не випала ніяка крута тачка, ну нам випала одна тачка. Нам випала тачка. Дивіться, це ось так, як я поняв, це якась Супра, Тойота чи що таке. Вона прикольна також. Звісно, вона не розганяється, але для якогось новачка буде класна тачила. Нам реально дуже багато випало всяких крутих одягу. Як ви можете зразу бачити, нам випав оцей крутий рюкзак. Реально, це дуже крутий рюкзачок. Він коштує великих грошей, і він реально дуже класний. Він мені дуже подобається. Добре, потім я дивлюся в свій інвентар. І нам в інвентарі в мене лежить дуже багато всякого одягу. Що саме круте нам випало? Нам випала ось ця футболка. Це реально дуже класна футболка, можете подивитися. Дуже прикольно, просто подивіться на неї. Вона теж, думаю, дуже багато коштує грошеняток. І з самого крутого також, що нам випало? Нам випали ось ці штани. Теж вони так-то, ну, дорогенькі, я вам скажу. Вони все-таки червоненьким світились, як ми їх вибивали. І повипадало всяких також дуже інших. Мені також оці штани дуже сподобались, також прикольні. Ну і дуже багато інших. Можете самі переглянути. Тут ось такі всякі штани нам повипадали. Ну, а таке діло у нас получилося, братва. Ну що, ну ось я витратив 10 тисяч карбованців, нам випали круті дуже призи, отримав дуже багато емоцій. Я надіюсь, ви також отримали круті емоції. А вам хочу побажати гарного дня, гарного успіхів і до зустрічі. Зустрінемося в наступній серії. Всім bye-bye.